Посади по перевірці їх діяльності, по притягненню до дисциплінарної відповідальності, залишилася в старому складі. Фактично її робота заблокована, аналогічно як і робота Вищої ради юстиції. Ще досі не обрані нові члени Вищої ради юстиції. Тому на даний момент ми не хочемо, щоб нашу сьогоднішню і прес-конференцію, і наше звернення до Генпрокуратури з заявою про злочин сприймали як засіб тиску на суддю. Ні, ми хочемо, щоб в цій справі розібралися належним чином, щоб суддівська система почала працювати, щоб громадськість звертала увагу на ці питання і своєю активністю допомагала міняти повністю всю систему. Нам потрібно, щоб працювала Вища кваліфікаційна комісія суддів, нам потрібно, щоб працювала Вища рада юстиції. І тільки тоді ми можемо бути впевнені, що можуть прийматися суддями незалежні рішення. На даний час такого поки що ще немає. Скільки подаються заяви щодо дисциплінарних порушень, порушень присяги, вони залишаються лише заявами. На даний час ми навіть не впевнені, що ці заяви будуть внесені до реєстру, але їх внесення до реєстру це ще не гарантує дійсно розслідування справедливого і встановлення істини у справі. Ми хотіли би просити вас, як засоби масової інформації і основні канали, які в принципі освітлюють діяльність і життя нашої країни, моніторити ці питання, звертати увагу і цікавитися і у Генпрокуратури, і у Вищої кваліфікаційної комісії суддів, що робиться з цих питань, як притягуються до відповідальності судді, які приймають несправедливі, незаконні, неправосудні рішення. На даний момент ми можемо сказати, що від моменту нашої Революції Гідності подана не одна заява про злочин суддів. Що зроблено? Давайте згадаємо, які в нас були справи щодо активістів Євромайдану, чи відсторонені ці судді від посади. У нас ця система на даний момент не працює, тому просимо і звертати увагу, і з точки зору притягнення громадськості до освітлення цих питань, активніше приймати участь і допомагати. Дякую.
Дякую, Олена. Хочу передати слово пані Наталії Данилович, дружині загиблого героя Небесної Сотні Андрія Даниловича.
А можно украинскую? Мы не уходим, микрофоны переставляем.
Доброго дня. Даруйте, я не зовсім готова до такого формату. Звичайно, мене як дружину Андрія Дигдаловича, як одну із вдів родини Небесної Сотні, дуже це питання непокоїть. Це неправильно. В такий спосіб я почуваю себе і свою родину незахищеною, тому що прямі люди, які причетні до розстрілу наших рідних, вони зараз на свободі, вони зараз вільні, і цим самим ми почуваємо себе невпевнено, ми почуваємо себе в цій державі незахищено. Це неправильно. При всій повазі до Порошенка, при всій повазі до нашого президента, основне його було якби передвиборчий обіцянка в нього була основна довести справу по загибелі Небесної Сотні до розслідування, до логічного завершення і якби опікуватися нами в плані цього розслідування. На сьогоднішній день немає ніякої допомоги. Наших героїв справи відкладаються, невідомо в який ящик, невідомо куди. І, як бачимо, прямі люди, які причетні до розстрілу, вони на свободі. Чогось ніхто не згадав, що наші рідні також мали дітей, також мали сім'ї і також мали право спілкуватися і жити в цих сім'ях. Нам наші права були порушено. Чому ми маємо вважати на хороші характеристики і на те, що хтось має сім'ю? Ми також маємо сім'ю. І також ті люди, які загинули на Майдані, мали найкращі характеристики. Це неприйнятно, це неправильно.
Пані Наталі, дякую. Ще додасть кілька слів Віталій Титич.
Я хотів звернути увагу на наступне. Тарас сказав про реакцію прокуратури в даному випадку, назвав її обуренням.
Це дуже цікава реакція, обурення прокуратури. Мене, як адвоката з певним там стажем і кримінальних справ, дивує трошки інше. І, мабуть, журналістів та колег, які кримінальним провадженням займаються, приймають, напевно, теж, тому що, ну, давайте бути відвертими, у прокуратури, у правоохоронних органів є доволі широкий арсенал засобів та можливостей, крім звернення до суду з апеляційним оскарженням. Вже враховуючи те, про що я казав, що досі існує рішення апеляційне про те, що вказана особа має перебувати під вартою, то очевидно, що сьогодні ми мали би почути, що ця особа, якщо вона не зникла ще, не переховується, маю надію на це, вона буде взята під варту або застосовані інші заходи правоохоронним органам. Чому я хотів про це додати? Тому що ну, хотілося б, щоб цей момент відслідкували засоби масової інформації, оскільки нам це ну, важко буде оперативно дізнатися про ці наслідки таких дій. Я хочу підкреслити, що всі можливості, принаймні не дати цій особі уникнути від слідства, у правоохоронних органів є. І вони зобов'язані їх задіяти відповідно до законів, які зараз діють в Україні і можуть бути застосовані. Крім того, про що хотілося ще б наголосити, звернути увагу засобів масової інформації, а через вашу допомогу суспільству. Громадянка Волкова, суддя Волкова, виносячи це рішення, розуміючи суспільний інтерес, щонайменш, про який тут так багато говорили, очевидно, не могла прийняти таке рішення з огляду на якісь суб'єктивні власні фактори. Очевидно, воно є чимось більшим, скажімо так, що можна задати. І це нас дуже хвилює в контексті перспективи розслідування як цієї справи, так і усіх злочинів, які були на Майдані здійснені, які продовжують відбуватися зараз в зоні війни, скажімо, фактичної, та тих угод, які зараз досягаються. Тому це би я звернув увагу. В такій ситуації ця суддя, на моє глибоке суб'єктивне переконання, самостійно вказане рішення прийняти не могла. Дякую.
Дякую, Віталій. Хочу зазначити, що наш колега-адвокат Ростислав Кравець ще рік тому звернувся з подібною заявою до Генеральної прокуратури щодо притягнення судді Волкової в подібній ситуації, де вона відпустила теж під домашній арешт іншу особу. На жаль, ця заява по сьогоднішній день залишилася без розгляду. Тобто це не поодинокий випадок з боку судді. Хочу ще раз чітко зазначити, що власне командир спеціального підрозділу «Беркут» Садовник був якраз тією ланкою, який виконував накази і давав накази, незаконні накази своїм підлеглим. І зараз, якщо він, не дай Боже, зникне, тобто буде сипатися доказова база. Кого ж ми тоді будемо притягувати до відповідальності? А теж слово просила Євгенія Закревська, теж адвокат родин Героїв Небесної Сотні.
Доброго дня. Я хотіла сказати одну таку річ. Я, окрім того, що адвокат потерпілих з Небесної Сотні, я також адвокат брата Юрія Вербицького і Ігоря Луценка. І я хочу провести паралелі із цією справою. Тобто там також дві особи, які із всіх, які були щодо справи, щодо яких передано до суду. Це єдині дві особи, які із всієї групи, яка вчиняла катування і вбивства, затримані були затримані, потім вони були під домашнім арештом. Після того, як справу передали до суду, один із двох ключовий обвинувачений зник. Його дружина написала заяву про злочин, тому начебто це було викрадення. І, власне, вже другий місяць ми не можемо розпочати взагалі будь-яке слухання справи, оскільки в нас є два обвинувачені, щодо яких справа не дійшла до суду, і один з них відсутній, його неможливо ані повідомити, і нічого неможливо вдіяти, тому що він начебто його викрали. Тобто така собі двоходівка, яка в принципі унеможливлює і блокує будь-яке розслідування і судовий розгляд, будь-який судовий розгляд цієї справи. От. А ще я хочу акцентувати увагу на одному такому моменті. Розумієте, домашній арешт з 23 години до 7 години ранку не забороняє навіть офіційно о 7:30 сісти на літак і вилітіти в будь-яку країну. І ніхто, навіть прикордонна служба не зможе це зупинити. Ви розумієте? Тобто взагалі немає ніякої можливості це зробити зараз юридично. Власне, це те, що я хотіла сказати. Дякую.
Євгенія, дякую. Поступили запитання. Зараз Павло Дикань відповість на них. І теж адвокати долучаться до відповідей на запитання.
Хто з адвокатів був присутній на цьому суді? Ну, з адвокатів потерпілих на суді не було присутньо жодного.
Не повідомлені, не запрошені, тим більше, що цей час співпав з конференцією, про яку говорив Тарас і Віталій. Ми дійсно були на цій конференції і навіть, ну, скажімо так, це вже третє подовження строку. Навіть, ну, думки такої не було, тим більше, що ми знали, що за день до того підлеглим Садовника запобіжний захід було підтверджено у вигляді тримання під вартою. Ну і, звичайно, нас, по-перше, нас туди не запрошували. Дата постанови, я так розумію, це питання про дату постанови про звільнення Садовника, так?
Да, про термін утримання, постанова прокуратури про термін утримання під вартою.
Значить, попередня постанова, яка була винесена 29 липня 2014 року, затвердила строк тримання під вартою Садовника до 28 вересня цього року. Тобто він ще тиждень, як мінімум, має знаходитися під вартою. Наскільки мені відомо, кілька днів тому вже розглядалося клопотання захисту Садовника про зміну запобіжного захисту і було відмовлено в цьому. Це було до цього засідання. І буквально через кілька днів, незважаючи на те рішення, незважаючи на рішення відносно двох підлеглих Садовника, суддя Волкова виносить рішення про звільнення Садовника під вартою.